Ще дуже цікавить тема внутрішнього Бога. Ми дуже часто про це говоримо, і у мене був досвід церемонії, коли мені показували цього внутрішнього Бога, який спить, і давали два різних стани. Бог, який спить, і він справді спить неусвідомлений, і Бог, який снить, який одночасно дивиться цей сон і одночасно є його учасником. І для мене зараз навіть ті практики, які ми проходимо, це ніби як пробудження цього внутрішнього Бога. І повертаючись трішки, ми говорили про серіал «Махадев. Бог богів». Я пам'ятаю, коли я його дивилася, у мене було відчуття, що я згадую. От згадую, я це знаю і згадую, як з дуже-дуже далекого, глибокого сну. Тобто можна сказати, що те, що зараз ми робимо, вектором цього є саме пробудити того Бога всередині для того, щоб він міг, ну, самоусвідомитись тут і грати свою живу гру.
Абсолютно вірно. Ми спочатку казали, ми спимо, а потім ми побачили, що ні, це не ми спимо, це той Бог, який в нас, він спить. Чому він спить? Тому що ми не граємо. Це також важливо розуміти. Да, ми не спимо, ми просто не граємо. Наша свідомість знаходиться в двох рівнях свідомостей одномоментно. Одну ми назвали механічну, зараз простіше, коли з'явилися штучні свідомості, А І, комп'ютери, ми розуміємо, що таке андроїд. Тому мені сьогодні простіше користуватися терміном андроїдна свідомість. Андроїдна свідомість – це я робот. В мене одні й ті самі емоції, одні й ті самі почуття, одні й ті самі реакції. Я, як людина, яка має базову класичну академічну освіту по психології і психотерапії, зараз вам якби прям стверджую, що це об'єктивний факт, абсолютно об'єктивний факт, що людина сприймає себе і сприймає цей світ дуже по-своєму. Це називається точкою сприйняття. Поясню, коли дитина приходить у цей світ, вона дивиться на неї, на світ з розширеного стану свідомості. Вона має прямий доступ до сили. І свідомість сприймає все як продовження себе, не розділяючи. Тобто, от як ми зараз, ми ж не бачимо, наприклад, де рука моя кріпиться. Я просто, не, я, як мені для цього зеркало потрібно. Я не, не бачу там зараз, да, якби мене волосся було довше, де воно росте, але б я, я б сказала, це моє волосся, звідки? Бо я це просто знаю. Да? Так от дитина так сприймає все, що вона бачить, як продовження себе.
Тобто це дуже важливо, що таке розширений стан свідомості. Дитина бачить, що це стіл, це стіна, це мама, це, у цього є назви, ну які в нас пальчик, руки, вії. Але в неї в стані свідомості, в відчутті, що це все вона. А потім в три роки, і, е, десь, коли починається процес ідентифікації, дитина на себе каже «я», і е, психотерапевти кажуть, процес ідентифікації е, розпочався, він буде до дванадцяти років. І тут з'являється «я» і не я. Це, до речі, криза перших трьох років, коли дитина хоче все сама попробувати, сама все зробити. І в цей момент до п'яти років ми дуже в крутому контакті зі своєю внутрішньою силою, своїм внутрішнім зв'язком. Але дивися, сили багато, енергії багато, а свідомості особистості ще немає, яка може з цією силою якось впоратися. І це незручно. І тому дорослі починають цю живу свідомість вчити. Це можна, це не можна, це робимо, це не робимо, за це похвалили, за це наказали, за це будемо любити, за це не будемо любити. А в дитини відчуття якесь своє, тому що вона ще в цій свідомості живій. І ми буквально підселяємо їй, цій дитині, ідею, думку про те, що з тобою щось не так. Це убогість, це неповноцінність, це ущербність, це е, знедоленість, це відсутність чогось, це втрата чогось, не, да, от, неповноцінність. Що таке? Я неповноцінний, в мене щось, щось у мене не вистачає. І е, ми вчимо дитину слухати не себе, а дивитися і орієнтуватися на зовнішні сигнали. Ти підходиш, не підходиш. І дуже часто ти не підходиш, бо ти вже починаєш роботизовано пробувати в цьому бути. І таким чином, з часом, ми відділяємось від себе і починаємо сегментовано сприймати і зовнішню реальність. Так само це подобається, це не подобається, це можна, це не можна, це допустимо, це недопустимо. Ми йдемо в садик, ми йдемо в школи, ми йдемо в інститути, у нас є робота, свій досвід. І а, наше а, світосприйняття починає формувати точку сприйняття. І ми кажемо, це моя точка бачення, це моя точка зору, ми ще нею дуже гордимося. Ми в цій точці абсолютно праві, абсолютно, бо це наш досвід, бо це наше життя, бо це наше все. Таким чином, оце андроїдна свідомість.
Коли ми починаємо шлях назад, да, шлях до відновлення зв'язку з тим внутрішнім Богом, з тою внутрішньою силою, то перше, що ми робимо, ми починаємо якби нагадувати свідомості, що справжнє всередині, зовнішнє просто віддзеркалює тобі це, причому віддзеркалює швидше твій стан через ті події, через те, що відбувається. А ми із-за того, що втрачений зв'язок з тим, чим ми є, маємо зв'язок з нашим несвідомим, і це наші програми, наші травми, наша родова система, наші карми, і ми пробуємо якось це завершити, пробуємо щось з цим зробити, щоб бути більш-менш вільними, і на це може витрачатися все життя. І ми знаємо, що духовні аспіранти, і сьогодні вже по полям бачимо, що по декілька життів сидять в медитаціях, в аскезах для того, щоб очистити. Почитайте, наприклад, шлях Будди чи Ісуса, да, коли тебе там випробовують, коли це довго, для треба повністю відми... І знову, тільки для того, щоб відділитися. А можна свідомості вже сказати, що в тебе є андроїдна свідомість, а в тебе є людська свідомість. Людська свідомість, вона напряму зв'язана з джерелом, із внутрішнім Богом, із силою. Тільки коли ти був дитиною, в тебе не було особистості, яка могла з цією силою контактувати, тому в дитини немає Бога, вона сама Бог. В неї є тільки зовнішні творці, зовнішня ця вся е, історія. А е, ми е, починаємо е, відновлювати зв'язок е, з тим, що ми є. І тому всі наші атма-практики направлені на те, щоб відновити цей зв'язок, а не розбудити цього Бога. Розумієш? Якби це не зовсім коректно. Просто в цій структурі він в андроїді снить. Ой, спить, як ти сказала, вибач. А в людині він снить, він стає співтворцем. Ти з ним починаєш контактувати, відчувати, проявлятися. І тому, якщо ми просто це знаємо, що ми можемо бути в Богі, а можемо бути без нього, і це просто вибір, що наша свідомість вільно може, наша свідомість, наше самоусвідомлення – це завжди я, і воно завжди в глибині. І у нас є фокус уваги. В залежності від того, куди ми його направляємо, наше «я» зараз контактує, досліджує з тим чи іншим своїм аспектом, чи внутрішнім, чи зовнішнім. Так ось, коли ми починаємо контактувати з оцею своєю унікальністю, з цим своїм внутрішнім Богом, знати це, то поступово-поступово ми переходимо на оцю людську свідомість.
І а, щоб привести приклад, який для вас буде геть простий, да, коли я кажу, ми вільно можемо фокус уваги переносити будь-куди, а, і а, ми можемо перевести на ліве вухо зараз фокус уваги, можемо на мій голос, можемо на те, що ви бачите. Це не значить, що ви перестаєте бачити і чути все інше, але зараз там буде фокус уваги, і там, де буде фокус уваги, там ви будете, і там буде з вами щось відбуватися. І а, ми, а, як я сказала, можемо бути в полоні того, знаєш, як кицю, коли фокус уваги сам, то туди попробуйте не бути в фокусі уваги, коли у вас болить шлунок, чи коли ви обпекли руку. Важко бути не в тілі, важко бути не в присутності, да? А, тому що і так само на нас спрацьовують програми різні, а, коли ми не можемо, але коли в нас ми починаємо використовувати атма-практики, коли ми починаємо насамперед дисоціюватися, відділятися, то ми можемо приходити навіть до такого, що я, наприклад, тобі зараз запропоную, да, згадати твій найбільший страх, там, ну, так, щоб ти його там активувала до п'яти-шести балів, ну, коли ти всередині себе там, по десятибальній системі виміряєш, що це. І ти можеш прям зайти, і зараз в тебе вже почнеться вегетатика, дихання, серцебиття, ну, тобто то-то, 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 а потім я скажу, і ти зараз де? Свідомістю, у тебе ж немає цього страху, правда? Ти тут. Але ти повністю в цьому стані, в тебе повністю так ніби. Чому? Бо ти це уявила, бо ти там, бо фокус уваги тепер там. І ти в цьому страху. І мене багато хто каже, Ева, я не можу нічого зробити, в мене панічні атаки, там, в мене те, в мене се, в мене да. А, і а, я або кажу, рахуй вісімсот тридцять п'ять на шістсот тринадцять, да? Або я кажу, переводи фокус уваги. І що роблять? Мантри читають, співають. Або, наприклад, ви в атмалогії, це те, куди ми з вами рухаємося, можете сформувати собі чи активувати а, якусь свою суперсилу, якогось е, свого, е, знаєш, таку, як ми кажемо, атма-протекшн нічний буде атма-піжамкою такою, а це твоя якась захисна, ну я не знаю, там, я великий рожевий слон. Умовно, да? Я зараз просто кажу, бо це може бути дитячий образ, це може бути, я, я б за те, щоб архетипи шукати і переходити в архетипи. А, а, але зараз просто хочу такий приклад перевести. І я кажу, тепер ти роз, рожевий слон. Як ти виглядаєш, як ти це, як ти да, да, да. Я кажу, а де твій страх? А ти кажеш, він там. Я кажу, де? Ну там, де він був. Я кажу, а де він зараз? Я просто зараз в слоні. Розумієш простоту? Що тільки від волі і самоусвідомлення залежить, як довго ви в тих станах, які вам не подобаються.
Коли вас захватило, і ви півдня чи три неділі ходите в цьому, і у вас немає внутрішньої гравітації, щоб себе звідти евакуювати. І ви живете, кормите це, зливаєте це, напрацьовуєте собі там і бедкарму, і бедполе, тому що ви видихаєте це в світ, і самі страждаєте, і світ руйнуєте, і всіх навколо руйнуєте, тому що це вібрації. І тому ми вчимо, як пробудити це джерело своєї внутрішньої сили і внутрішньої опори, цього внутрішнього Бога, щоб у вас була та гравітація, щоб ви вчасно вирішували, де ви будете, де не будете. Принаймні в страхі, якого зараз немає, це тривога, вона кругом. Тривога не має адреси. Тривога швидше всередині. Щось передчуваю, а що не знаю. Може тут, може завтра, може скажуть, може це в об'єктивній реальності. Оце тривога. А ми ж страхи відчуваємо, а у страха завжди адреса є. Страх – це коли на тебе біжить злий собака. Страх – це коли тобі ніж зараз до горла представили. Страх – це коли ти стоїш зараз і впадеш. А ми пересублімували страхи в усе на світі. І уявляємо їх собі, і живемо їх. Тому навіщо його зараз проживати, якщо це ілюзія, яка просто мене підхватила, видоїла, і я пішов. Тож, якщо ви з атмапрактиками, з атмасатсангами, то таких варіантів у вас з часом вони просто унеможливляться. Тому що ви дуже швидко будете роздуплятися, бо ви в цьому ядрі. За рахунок цього ядра, як через портал перевели фокус уваги, будь цілий перелік, куди можна піти. Або а ще краще, якщо є можливість зайти і там чи кайтен, чи ще щось зробити в цьому місці. А, і тоді він, бо він, я, чому ви потрапляєте туди в полон? А, бо там динаміка, а, бо там акумульована якась енергія, бо там от хоче щось розблокуватися, прожитися, відпуститися, упокоїтися, видихнутися, ну там що там. Ось, тому ми кажемо два інструменти – кайтен і атмахілінг, хоча б як AtmaSatsang, не активація. Якщо активація, що є ще можливість її практикувати, то це і атмазахист, і зв'язок з внутрішнім Богом, і проявлення своєї дхарми, те, що тебе підтримує, утримує, і активація свого справжнього я і проживання свого життя, а не завершення якихось боргів із далекого минулого.
Да, можна сказати, що це ніби такий навик свідомості, який, в принципі, потрібно розвивати, коли ти дуже швидко в моменті можеш зрозуміти, що це не є ти, цей страх не є ти, і з нього просто вийти.
В принципі, розум...
Там, чи, чи...
в принципі, дивися, розуміння того, що ми не є матерія і інформація, ми чисте, прозоре, біле світло, біла свідомість. Да? Так уяви, так чисте ахо. Оце ми. І ми, ми ідентифікуємо себе з усім, чого торкаємося, і вільно можемо виходити, якщо в нас є внутрішні опори. Якщо ні, ми повністю в полоні, і тому середньостатистичній людині розказують такі речі, що це не ти. Тіло твоє, але це не ти, душа твоя, але це не ти, родові програми е, і травми різні з далекого минулого, е, твої, але не ти. Людина цього не розуміє, каже, а що тоді я? Ми кажемо, те, що між ними, свідомість, яка в результаті всього цього отримує стан, каже, і, ну, тобто, а всі ж духовні практики, щоб відділитися, тепер диви, вони відділяються, да, і такі, я, е, я вище цього, я дивлюся на всю цю суєту, суєт, е, все це, і це правда. Але тепер треба активувати ось це ом своє, да, вдихнути е, е, з цього і зайти в життя, щоб на цьому ритмі е, почати не е, старе е, фрагментувати, трансформувати і проживати, і десь там шукати себе, а відразу цю інформацію підпорядкувати собі, щоб вона проявляла тобі тебе і, відповідно, складала твої сюжети і формувала тобі твою реальність. Тому так.
Мгм. Я так цікаво, просто зараз згадалася ситуація, це вже було, ну, багатенько, років шість-сім, коли я відчувала, що піднімається, наприклад, в сім'ї якась, е, чи сварка, чи конфлікт. Я це називала в той час, не знаючи, що це програма, я це називала духи. Я чітко відділяла, що зараз це просто дух, який голодний, наприклад, дух образи, чи дух е, сварки, чи дух ще там гніву. І я просто поверталася і казала, ми тебе не кормимо, і в цьому будинку ти жити не будеш. І я побачила, коли це буквально там на протязі місяця-двох автоматично, то, е, ну, я їх називала духи, вони просто уходили. Тепер я це називаю, це програма. Яка програма? Я зараз можу на неї вже як атмолог подивитися, але для свідомості, якій, можливо, ще буде складно там називати це програмами, і легше буде уявляти, що це просто дух, який зараз хоче їсти. І ти його не кормиш, тому що ти обираєш зараз його не кормити.
Так, ти абсолютно правильно все зробила по алгоритмам. Там дійсно дух, це дійсно програма. До них, на них починають ефірні всякі істоти виростати, і лярви, і дійсно є духи, і, і саламандри, і біси, і всі інші. Але ми в атмалогії ними не займаємося, тому що ми їх називаємо програми. Ми бачимо, що вони роблять, а не дивимося на зовнішню структуру.
І дивимося, чим вони живляться. Вони живляться завжди тою енергією того файла. Коли файл розбирається, ти більше не генеруєш цей стан, а воно не живиться, як бородавка відсихає, засихає. А можна ходити і екзорцизмом займатися, а можна просто перестати кормити це. Але для цього потрібно тарілку цю розібрати. Як правило, там завжди травми, якісь прокляття, якийсь біль, якісь зароки, щось таке колись. І все, і далі воно росте. Спочатку ми його кормили, потім воно вже нас жере. Тому абсолютно правильно, якщо ви просто заміните це на програму, ви побачите, як тут і за... програма страх. В мене страх, а потім програма страху. Ви вже будете вільні. Ви вже будете більш вільні просто із вербальних адрес. Тому все правильно, дякую тобі за питання.
Дякую вам за відповіді.